Ми хочемо зламати цей системний паттерн, який спонукає нас еволюціонувати тільки через страждання і біль. А ми маємо силу, знання і умови для того, щоб еволюціонувати через щастя. І вам чесно зізнаюсь, я мріяла про створення проекту, що стосується дерев і вкорінення мудрості. І ця мрія зі мною живе давно, ще з 2018 року. Була спроба реалізувати її через створення чарівного космогонічного саду, саме саду з живими, потужними проходами для душ високого калібру на Херсонщині. І ми навіть з командою пропрацьовували ідею про створення проєкту «Міцні горішки з України». І я вірю в те, що цей проєкт колись отримає свої благословіння і проявлення матеріалізації, але в той же час це, скоріш за все, буде дійсно родинний кемп, тому що ось цими міцними горішками є наші дітки, є ті діти, душі, яких ми взрощуємо, незважаючи ні на що, в любові, в силі, в щасті, в таких складних, надзвичайно складних кармічно-матеріальних умовах, таких як Україна. І так, ідея з садом не сталася, тому що прямо зараз цей сад є окупованою територією, але в той же час там вкорінені дерева вже зараз, які теж роблять цю роботу і єднають всіх нас. І маючи силу впливати через нейронну мережу, спектром любові, через ліси і всіх її жителів, через сади, через дерева, через рослинність на усю землю, ми з вами можемо прискорювати завершення всіх війн і зачинання золотого віку Творця. Тому не пропускайте таких можливостей, як створення вічного, вічного, цінного, дійсно сліду в історії цієї планети. Ми можемо з вами не бути якимись надзвичайними діячами. Можливо, нам не вдається розкритися в своїх ментальних відбитках і проявитися як чи геніальні музиканти, чи співаки, чи художники, чи оратори, чи вчителі, чи спортсмени, чи музиканти, чи навіть цілителі. Але якщо ми залишаємо слід у вигляді вдячності до життя, І не лише нищимо цю природу, не лише сподіваємось на те, що нам завжди буде така, як нам треба, погода, а вкладаємо свою силу через служіння в чистоту води, в чистоту землі, в чистоту лісу, в чистоту повітря, в чистоту стосунків між людьми. Ось це і є рід, і йому служіння. Не прислуговувати якимось прізвищам чи обличчям, вкладених в рамочки, перетворених на ідолів. Не в цьому сенс нашого служіння. Ми можемо оживляти матерію, оживляти. Ось чим ми займаємось, коли ці ліси саджаємо. Оживляємо автентичне минуле, щоб воно проростало в серцях наших дітей і єдналося через інноваційні технології і автентика цінностей, які були втрачені, через сяйво сміливої творчості знову процвітала на землі. Ми можемо з вами торкатися до спадку, який оснований не на страхах, а на світлі, на щасливих результатах. І витягувати ось цим корінням дерев із нейромережі пам'яті планети все найкраще, а не найгірше. Але в той же час в атмосфері лісів ті істоти, які існують для того, щоб розчиняти найгірше, а це в тому числі і гриби, і різні види дрібних форм життя, вони дійсно є санітарами, вони дійсно є тими, хто розчиняє елементали матерії, перетворює її знову на поживне середовище. А ліси своїми душами розчиняють елементали травмованих інформаціонів душ інших істот, всіх істот, і людини в тому числі. Тому що ми робимо, коли ми створюємо ліси і дерева на планеті? Ми даємо життя цим фільтрам, фільтрам тіл, і фізичного тіла Землі, і емоційного тіла Землі, і ментального тіла Землі, і духовного тіла Землі.